Добрий день, малята! Відгадайте загадку. Маленька, руденька, з дерева на дерево скаче і грибочки збирає. Так, це білочка. Подивимося на нашу білочку. Ось вона. Тут з грибочками, там з грибочками, з шишечками. Ось яка вона трудівниця. А ми з вами допоможемо сьогодні білочці назбирати грибочки. У нас сьогодні конструювання грибочка, і ви вже догадалися, це грибочок який? Мухомор. Так, дивимося сюди, беремо блюдце, обводимо коло і вирізаємо його по колу. Так, з одної сторони надрізаємо, до середини розрізаємо. Так, і зразу будемо клеїти, давайте приклеїмо горошки такі, вирізаємо собі, крапочки на мухомор, да? Я вже нарізала, ось в мене готові. Можна через трафарети, в кого є вдома, щоб були. Ви знаєте, що мухомори – це отруйні гриби, але тваринки, багато тваринок мухоморами лікуються. І коли ходиш по лісу, бачиш, що, що є надгризані мухомори. І зайчики надгризають, і білочки надгризають, і вовки. Це у них як ліки, мухоморчики. Дітям можна любуватися і дорослим мухоморами. В руки не можна брати мухомори, тому що вони отруйні. Зрозуміли? Просто крас... мухомори бувають жовті, оранжеві, червоні. Якщо ви в лісі були, то ви могли бачити, що навіть на одній галявинці один біля одного можуть рости мухомори різного кольору, правда? Звертали увагу чи ні? Ну, як будете подивитися. От я була так бачила, що у нас і оранжевий так потім, і червоний ріс, різні різні. Так що вони не тільки червоні бувають, так що майте на увазі. Так, травичку робимо, подивіться сюди.
Я зігну її, щоб така була у нас полосочка, і до неї ножичками буду різати травичку. От, щоб вона рівненька була, а потім обгорну втулочка от рушничків паперових. В кого є яка, може, друга втулочка от чогось. Грибочок на такій ніжці. Втулочку розрізали, і у нас такий об'ємне конструювання, буде такий у нас гарний грибочок. Що вибрала грибочок? Напевно, мухомор самий гарний грибочок, який тільки є. Ним можна любуватися дуже довго, дивитися на нього. Але їсти їх не можна. Тільки дивитися. Так. От наклеюємо. От подивилися, да? Наклеїла. Потім пальчиками ось так трошки травичка у нас. Вона ж не рівна у нас така. Ось. Бачите, яка? Далі просто наклеюєте шляпку мухомора. От проводимо, приклеюємо тут, приклеюємо по контуру. Так, ось так. Ось такий у нас мухомор. Притримаєте, я його поставлю. Ось такий. І ще в мене є один мухомор. Ось подивіться, який тут також ось. Він уже готовий у мене, бачите, який. Тут просто наклеюємо е, там, де біле, і робимо такий, як трошки як конус. Зліплюємо шапочку. Ось такий мухомор. І, і надягаємо його. Ось такий от у нас получився мухоморчик. От така у нас робота. Що можна? Що то сьогодні важко працювати. Ось подивіться, які гарні у нас грибочки ми зробили для білочки. Допомогли їй. До побачення!